Добрий день, шановні друзі! Фонд обласної універсальної наукової бібліотеки імені Софії та Олександра Русових універсальний. І серед всього розмаїття цього фонду є родзинки, краєзнавчі родзинки. Це багато е, книжок, цікавих, е, цінних книжок про населені пункти нашої Чернігівської області. І серед усього цього розмаїття хочу представити вам літопис, що знайомить з селом Хмільниця Чернігівського району. Інформація, зібрана в цьому літописі, дуже об'ємна, дуже цікава, різноманітна і е, допомагає дослідникам, починат, почин, початківцям-дослідникам готувати інформацію, готувати книжки про село, про Хмільницю, а також і про інші села нашої області. Чернігівщина дуже цікава, багато населених пунктів, які мають дуже-дуже велику історію. Крім того, що є такий літопис, хочу вам показати також і е, інформацію, яка зібрана в зведеному краєзнавчому каталозі відділу краєзнавства бібліотеки. В цьому каталозі теж зібрано багато інформаційних таких джерел про історію села Хмільниця. Запрошуємо дослідників, початківців, всіх, усіх тих, хто цікавиться історією своїх населених пунктів, своїх рідних містечок і сіл до нашого відділу, познайомитись із літературою і познайомитись зі зведеним краєзнавчим каталогом.
Громади. Власне, ця цікава ініціатива в Чернігівському районі народилася три роки тому, коли відзначався вісімдесятирічний ювілей утворення району. Щоб ті історичні матеріали, документи по крупицях зібрані, віднайдені в архівних сховищах з історії району, кожного села, В процесі підготовки до ювілею, не загубилися, не припали знову архівним пилом, а дійшли до людей, збереглися для наступних поколінь. Це, по суті, той місток, перекинутий з минулого в майбутнє, який нерозривним зв'язком єднає покоління, яким випало жити на нашій поліській землі. Серед ініціаторів цього задуму і викладач Чернігівського педагогічного університету Андрій Курданов, людина неспокійної вдачі, невтомний дослідник нашої минувшини. Свого часу, працюючи директором Пакульської середньої школи, він захопився історією цього древнього села, провів глибоке дослідження, вивчивши масу архівних документів, які лягли в основу його книжки «Голос пам'яті», високо оціненої не тільки мешканцями Пакуля та навколишніх сіл, а й фахівцями-науковцями. Сьогодні він прагне, щоб той, приглушений десятиліттями зневаги і байдужості до свого рідного, голос пам'яті зазвучав на повну силу в кожному селі, в кожному серці.
Тому, роблячи цю справу, ми і вийшли на такий формат, як е, творити е, на подальше е, записи про те, що відбувається і в сьогоденні, не тільки в минулому. Тому і виникла пропозиція, і райдержадміністрація підтримала саме видати на кожну сільську раду такий, значить, збірник «Літопис територіальної громади», в який б і заносили дати минулого і те, що, як то кажуть, відбувається в сьогоденні. Але, крім літописів, вийшло так, що ми пішли більше того, ми ще почали бачити, наскільки цікава історія, скільки є людей, які нею займаються. І такі люди були, наприклад, Раїще. Несподівано для нас студент, заочник історичного факультету Олександр Ляшов, майор Збройних сил, він, ну, в общем, нам доповідають, кажуть, що ось є така людина, у нього є готова дипломна робота з історії Раїща. Ми знали, що по цьому селу було видання сімдесят п'ятого року, але зрозуміло, якого рівня змісту воно могло бути. Тому саме з нього і почалось те, що в районі почали ще додатково підтримувати таку, як говориться, наш ще роботу книговидання. Книговидання з історії сіл нашого району. Тому що історія з архівів, яка потрапляє до людей, тоді вона стає зрозумілою. Та загальна, коли конкретно по кожному населеному пункту, вона зрозуміла, вона доходчива, і тоді людина дійсно може виховувати, вчитель може виховувати своїх учнів на прикладах своєї, як говориться, історії на загальному тлі нашого, нашої держави.
Ну і наскільки я знаю, історія продовжується, літописи продовжують писатися і зараз, так?
Так, визначилися з тим, що кожна сільська рада визначає відповідального за ведення літопису територіальної громади. Це або сільський секретар, або директор школи є, або бібліотекар, або небайдуже є такі люди ще, небайдуже до цієї справи, люди, які беруться, шукають додаткову ще інформацію. Ну і ще навіть виникла ще одна така, один напрямок такої роботи, як герботворення. Тобто, коли ми побачили нашу історію сіл, коли відчули, наскільки є цікавинок дуже багато, хай воно село невелике, можливо, вже не такого розмаху, не такого достатку, як було, але економічна ситуація ніяк не може впливати на історичну справу. Історія, вона твориться завжди сучасними людьми. Те, що було, як говориться, те, що сьогодні є, і в майбутньому життя продовжується. Тому ось підключили спеціалістів, відповідно, члена спілки дизайнерів України Посмашну Людмилу Митрофановну, представника геральдичного товариства Ігоря Ситова, наші люди, ось знов-таки круг, і архітектор району Дмитрук, і там Сінько з відділу внутрішньої політики, і Володимир Петрович Коваленко, наш завідувач кафедри. Всі ось виробляли пропозиції, а вже спеціалісти відповідно доводили до відповідного до геральдичного, значить, напрямку всі ці знаки і таке інше. Друкуємо в газеті вісімдесят золотих сторінок, закінчуємо про основні дати, знакові події відомих людей села в газеті «Районний наш край», історичні цікавинки теж. Таким чином, робота продовжується.
Шановні друзі, хочу вам показати, що літопис села Хмільниця складався з численних архівних джерел, різних джерел, які були використані для того, щоб звести потім все це в єдиний літопис Хмільницької громади. Я почав працювати по історії села Пакуль, збираючи джерела і, відповідно, переглядаючи документи, я виписував і джерела за інші села. Так ось по Хмільниці теж вдалося зібрати чималий матеріал. Ось зверніть увагу, тут аж ось я так виписував такими дробним текстом, аж шістнадцять, помиляюсь, навіть вісімнадцять таких ось сторінок. Ось таких сторінок дрібненьким таким почерком виписував, виписував і виписував.
Багато матеріалів ввійшло до літопису, тому дуже велике прохання, коли ви будете його використовувати, то робіть посилання на моє авторство. Ось, наприклад, ще документи, які колись довелося знайти в архівах пошти. Ось це сорок четвертий рік і документи про поштове відділення. Давайте з вами їх переглянемо. Працюючи в районній газеті «Наш край», я знайшов там значну кількість фотокарток, і згодом я їх, згодом я їх розклав теж по сільських радах. Ну, ось дещо, де, деякі фото по Хмільниці. Ось центр села Хмільниця. Це Надія Дмитрівна Січко працювала сільським головою. Ось фото з відкриття нового приміщення школи. Ось будується майбутній соціальний центр обласний.
А це у нас керівник сільгосппідприємства Сірий на районній нараді працівників сільського господарства. А це перебування президента Кучми у селі. Також багато ще різних джерел і в районній газеті, обласної газеті, інших газет, які друкували матеріали про Хмільницю, села. Так що давайте робити все можливе, щоб ця інформація залишалася на сторінках газет, в засобах масової інформації. Таким чином ми і наше покоління будуть знати про наше село. Дякую вам.
Ось за допомогою такого горщика або дерев'яного відра в давньоруський час витягували воду з колодязів, з чернігівських колодязів в давньоруський час. І е, ми хочемо сказати, що з нашого колодязя вже воду витягнути не можна, бо він вже в нашому Чернігівському історичному музеї імені Василя Тарновського отримав друге життя як експонат, один з найдавніших і найунікальніших. До води завжди люди ставилися дуже шанобливо, бо вона давала життя, але вона могла і відібрати життя, без води не могли люди існувати. І на цій території з давніх часів теж слов'яни намагалися селитися біля струмків, біля джерел води. І, звичайно, колодязь він теж був одним з таких, з таких споруд, яка зберігала воду. Фактично до колодязів дуже шанобливо ще ставилися, бо це була така таємнича споруда. Її іноді вважали навіть як оком землі. І тому, якщо зазирати в колодязь, можна побачити було водяного за повір'ям, або спровокувати якісь темні сили, тому намагалися завжди колодязі закривати якимись іншими спорудами. І е, взагалі вважається, що е, про колодязі дуже багато всіляких повірувань, е, легенд зберіглося.
І до нашого часу, наприклад, дійшли легенди про криниці, Узруй криниця на Новгород-Сіверщині, про криницю, яка існувала біля зруйнованої церкви на Бобровиці. Вона була записана досить цікаво, що один з поганських царів дійшов до Чернігова, намагався його зруйнувати, але на, за, на, за це його військо осліпло, і сам він осліп, і тільки коли він покорився чернігівському князю та промив очі з цієї криниці на Бобровиці, він почав знову бачити. Один з дослідників, виступаючи на чотирнадцятому археологічному з'їзді дев'ятсот восьмого року, писав про те, говорив про те, що люди Малороссии очень почтительно относятся к колодцам. Они молятся возле колодцев, они верят в очистительную силу колодцев, бросают туда деньги, дарят полотенца или какие-то другие предметы. И почитание ключей колодцев – это отголоски седой старины. І ось в нашому музеї є дуже унікальний експонат – це колодязь десятого сторіччя, який був знайдений чернігівськими археологами під час розкопок. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року розкопували поселення Шумлай біля села Хмільниця Чернігівського району під керівництвом Олени Михайлівни Веремійчик. Поселення це існувало на узвищі, поряд були струмки, які впадали в річку Стрижень, тому в них була вода. Але чомусь населення цього Шумлаю, воно на узвищі спорудило дуже таку складну конструкцію. Колодязь, який мав три шари облицювання, і зверху ще він накривався якимось дахом, якоюсь складною конструкцією. Чому виникла така необхідність, дуже важко пояснити. Коли археологи проводили розкопки, їх чекала несподіванка. Вони, звичайно, не знали, що вони розкопують спочатку колодязь, але на глибині трьох метрів почали виступати дуже сильно ґрунтові води, які заважали робити, проводити дослідження. Але ці ж ґрунтові води і дали цю найцікавішу знахідку. Це була несподіванка, знайшли на глибині трьох метрів рештки колодязя десятого, початку одинадцятого сторіччя, який зберігся майже більше, ніж на метр. Що ввечері, закінчуючи роботи, до ранку вся ця споруда повністю наповнилася водою. Це дуже ускладнювало роботи. Але археологи все ж таки дослідили повністю цю споруду, знайшли рештки семи горщиків на дні цього колодязя. І вони вирішили зберегти цей колодязь, розібрати його по дошкам, ретельно фіксуючи. Вони ж замислили, чому ця споруда дуже складна, з трьома облицюваннями, з дуже ретельно підігнутими дошками. Мабуть, три рівні цього облицювання потрібні були для кращої фільтрації води.
До речі, вода за якостями до сих пір є питною. Це було висновок санепідстанції, це дуже цікава така річ, навіть тисячу років тому, і зараз оця вода до сих пір пристосована для пиття. І ось чому ця споруда, в центрі, яка була в центрі, від неї були віддалені житла, вона існувала майже тільки п'ятдесят років. Замислилися б, тому що верхня частина вона була спалена, і, можливо, це було зроблено навмисно. Є таке припущення Олени Михайлівни Веремійчик, що це пов'язано з боротьбою з язичницькими віруваннями. Це кінець десятого сторіччя, і в цей час дуже негативно перші церковники відносилися до язичницьких оцих молінь біля колодязів. Бо це була віра в духів водяних, це були язичницькі вірування, це перенесення жертв, і тому вони негативно до цього ставилися. І, можливо, ось якраз цей колодязь був навмисно зруйнований і засипаний як об'єкт поклоніння моління язичницького. Цей колодязь був розібраний по дошках, і пізніше його відреставрували впродовж декількох років в Харкові. І зараз він є прикрасою нашого Чернігівського історичного музею.
Зруб колодязя десятого сторіччя. Чернігівський історичний музей імені Василя Тарновського.